Так, ми взяли квитки Альпензоо до Хангербурга. Тобто це третя зупинка. А загалом сюди на цю висоту підніматися коштує, друзі, не дешево, 57 євро. А наші квиточки коштують 13 євро. Слухайте, як прикольно зроблено. Вхід в метро. Це типу фунікульор Відня. Тут спуск. Зараз сюди зайдемо. Сідаємо. Інтервал. А, кожні 15 хвилин ходить. В принципі, прикольно. До Хангербурга 6 минут. Ой.
Да?
І 40 хвилин аж на саму верхотуру. О, давай якісь красиві міста займаємо. А де вони всі сідають?
Ну там ну, ще последнє місце.
Так, а тут нема сидячих місць. Чи є? Так, виїжджаємо з якогось тунеля. Ну, ще поки нічого цікавого. Ні, ну чого? Це вже вторая. Така набережна. Ну, і знову ми в якийсь тунельчик заїжджаємо. Вискочили ми з такого тунеля. Так тут і пішки, в принципі, 300 метрів можна піднятися. Сюди. О, там краса. Це Альпензоо. Так. Оля. Ну, nine. І там ще теж купка дітей. Коротше, одні, мабуть, виходять, інші заходять.
Umsteigen zur Sektion 2. Bitte nutzen Sie die Haltemöglichkeiten in den Kabinen.
Маленькі австріяки мені помахали рукою. Да, сюди можна піднятися і машиною, в принципі. Або на цій штуці.
Please use the handhold in the cabin.
All the way down, I guess the driver will be in the front.
Right.
You see in the middle, you know, or is it
Same spot.
Just drives backwards without seeing?
Закладаю вуха.
I think so. That's how it was.
Ось це річка Ін.
Yeah. They go the same direction.
І, в принципі, весь Інсбрук, як на долоні.
But usually for trains, the conductors and the
Ага, ось воно йде.
Yeah. Okay. Wait, they have a conductor as well.
Ого, так, Оля, це величезне місто, насправді.
I think they can switch around.
I like them later.
Big, yeah, I mean,
I I'm seeing them.
Це воно досить велике, як на 130 тисяч населення. Там якісь альпійські ще села. От сюди ми приїжджаємо, потім ви виходите і пересаджуєтеся на наступний. Якщо, звісно ж, ви брали квитки. Зараз побачимо, чи треба їх пред'являти. А може, всі сюди і їхали.
Пішли вже на другу.
Чесно кажучи, сюди на машині можна було піднятися і не платити 26 євро за двох, але все одно прикольно. Ага. Боже, яка краса.
Ну да, наверх, конечно.
А наверх воно десь непонятно в які гори.
Кстати, люди. Не, люди пішли.
Пішли. Ну, пішли, просто подивимося, що воно, з чим його їдять. Ось ці гондоли. Гондола. Чи як воно там. І воно піднімається аж от до той станції, а звідти ще. Оце зараз буде 8 хвилин вони туди їхати. Воно тільки здається, що це поряд, але це триває 8 хвилин. Ми на висоті 860, ну зараз уже, мабуть, і 880 метрів. Коротше, 900 метрів над рівнем моря, а йде воно на висоту 2200. Але тут є пішохідні маршрути. Ми тільки зараз це зрозуміли, що на цю всю верхотуру ведуть ось такі доволі непогані доріжки. Он там людина, он заходить в ліс. Я не знаю, скільки це буде тривати. І от туди до того вона буде підніматися. Або на гірських велосипедах.
Ну, не знаю, це взагалі треба бути екстремалом, щоб туди піднятися. Хоча, в принципі. О, яке тут повітря! 900 метрів над рівнем моря, Альпи, жодного виробництва, жодних заводів, гори. І шикарне, шикарне повітря. Чистюсіньке. Так, наче його пити можна. На великах це виглядає дуже повільно. Я не знаю, пішки, мабуть, набагато швидше. Єдине, що потім, коли спускатись, їм буде трошки легше. І отут чекпоінт, можна піти в гори. Не знаю, скільки ця прогулка буде тривати. В принципі, підійматись на 1 кілометр. Але це над рівнем моря, а сама дорога може тривати кілометра 4-5. Так, це ми бачимо карту. Ми знаходимось тут. Це, виходить, оця дорога. А вони пішли непонятно як, може сюди. Коротше, це доволі довго. Все, я зрозумів. До оцього Сігрубе, ось, куди піднімається ця канатка, іти все СТД це штунде. Тобто 4 години. Ось до Сігрубе 4 години пішки. Ну, в принципі, нормальний альпійський туризм. Так, на цілий день. Тому вони, мабуть, і їдуть на великах, щоб потім зекономити на дорозі назад. Щоб не 4 години спускатися, а півгодинки. Ні, ну шикарно, шикарно, в принципі. Клас.
Kali? Schau her mal.
Шикарні тут все ж таки місця, повітря.